Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запанує і віб'яться у своїй сторонці.
Їм лише по 3 рочки і навіть менше, а вони вже досить впевнено співають гімн України, малюють патріотичні малюнки, готують своїми руками обереги для наших воїнів-захисників. Наразі патріотичне виховання в дошкільних навчальних закладах Прилук – це невід'ємна складова освітнього процесу.
І вся робота спрямована саме на виховання маленьких громадян в дусі патріотизму, в дусі національної свідомості. Хочу зазначити, що в закладі освіти розроблена дуже цікава система національно-патріотичного виховання, і під керівництвом вихователя-методиста проводяться цікаві заняття, свята, акції, екскурсії, ігрова діяльність тощо.
В умовах повномасштабної війни національно-патріотичне виховання дошкільнят набуває нових форм і змісту. І в першу чергу воно спрямоване на підтримку Збройних сил України, наших захисників, що здобувають перемогу на фронтах.
Для наших захисників ми приготували подаруночки, це дитячі долоньки синього і блакитного кольору. А на долоньках надпис «Я люблю тебе, український солдате», ім'я дитинки і номер нашого садочка і міста Прилук. Дітки прикладали свої рученята, і ми разом їх обводили пальчики, і потім з допомогою вихователя вирізали. А ще для захисників отакі іконки і хрестики, щоб вони оберігали наших воїнів і наближали нашу перемогу. Є в нас дітки, в яких татусі воюють, захищають нашу батьківщину. Це буде і для їхніх батьків, і для всіх захисників взагалі. Ми всім бажаємо, щоб вони були живі і швидше перемогли ворога.
Дорогі наші воїни, сьогодні маленькі наші дошкільнятка приготували до вас ось таких янголяток. Вони вам хочуть передати великий-великий сердечний привіт від нас усіх, наших усіх українських діток. Нехай Божа Матір, ангелки вас завжди охороняють. А ми чекаємо на вас з перемогою і дуже вас дуже ждемо, наші дорогі захисники, і дякуємо вам за все. І ми вам даруємо сьогодні сердечка, ось такі. Дякуємо вам.
Я маленька українка, треба всім це знати. В мене тато українець, українка мати. Українкою родилась, українкою буду. Та про рідну Україну вік я не забуду.
Невід'ємною складовою патріотичного виховання дошкільнят є їх участь у різноманітних акціях по збору допомоги нашим військовим.
З початку навчального року в нас в закладі пройшло ряд благодійних акцій. По-перше, це була акція «Смілива гривня».
З допомогою батьків, педагогічного колективу ми зібрали певну суму грошей, яку перечислили на потреби української армії. Також у нас проходила акція «Вогник перемоги». Значить, відповідно безпеки життєдіяльності ми не можемо самі у закладі створювати, виготовляти такі свічки для наших переможців, для наших воїнів. Але зібрати бляшанки ми це в змозі, і ми це зробили, і ми їх передамо відповідним людям, які потім зроблять свічки і передадуть на допомогу нашим воїнам. Ще одна акція – це «Зігріємо захисника України». Зібрані теплі шкарпетки для наших героїв, для наших переможців. Також ми їх передамо для бійців на передову.
Теплі шкарпетки та обереги і малюнки для наших захисників вихованці та педагоги садочка передали через військовослужбовця Збройних сил України Ігоря, який завітав до дітлахів.
Дітям побажати мирного неба, здоров'я. Будемо захищаємо їх, як можемо. Подякувати за їхню підтримку.
Ігор разом із своїми побратимами наразі воює під Бахмутом в одній з найгарячіших точок війни. Про настрій хлопців на передовій говорить коротко.
Бойовий. Тільки бойовий. Тільки дружність. Наша бойова дружність. Ми всі разом, ми один одного розуміємо. Так може бути перемога. По-другому ніяк.
І цієї перемоги чекає увесь український народ від старого до малого. І співає малеча українських пісень, пісень українського непереможного народу.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона се гріє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.